Життєвий цикл зірки. Яке воно, зіркове життя? Фільми класу Б, премії Оскар, зірка на Алеї Слави? Ні, зіркове життя, воно інше. Я маю на увазі небесні тіла, такі як наше Сонце. Зірка бере початок з хмари пилу та водню. Ця хмара називається зіркова туманність. На знімках супутників туманності нагадують райдужку ока. Гравітація впродовж мільйонів років спричиняє обертання пилу та газу по спіралі, і часточки рухаються дедалі швидше. Часом вони нагріваються до температури у мільйони градусів. Це етап протозорі. Зірка виникає тоді, коли стає достатньо гаряче, щоб з гідрогену утворився гелій шляхом ядерного злиття. Тоді зірка входить в тривалий і сталий період, коли тиск, утворений реакцією на ядерне злиття, взаємоврівноважується з гравітацією. Настав основний етап життя зірки. Його тривалість від 10 мільйонів до 10 мільярдів років. А що буде далі, залежить від розміру зірки. Розглянемо малу зірку, як наше Сонце. Основний період триває доти, доки триває ядерний синтез. Тобто доки вистачає гідрогену. А коли його вже замало, то сила від ядерного синтезу, спрямована назовні, більше не може боротися з гравітацією. Тоді все починає зжиматися. Цей процес називається колапс зірки. Вона стає компактнішою. Її температура зростає. Тож тепер гелій може вступати в реакцію ядерного синтезу. Але синтез не проходить далі заліза. Щоб були ще важчі елементи, потрібна додаткова енергія. Тепер зірка знову розширяється і стає червоним гігантом. Коли таке станеться з нашим Сонцем, воно збільшиться і поглине три найближчі планети. Як ви знаєте, Земля – третя планета від Сонця. Але не переймайтеся, ми цього не побачимо. Злиття гелію в червоному гіганті вже не відбувається. Тепер гравітація значно перевищує спрямовану назовні силу. І зірка ще раз зжимається. Ще один колапс зірки призводить до появи білого карлика. Без ядерного синтезу білий карлик починає охолоджуватися. Через мільярди років він охолоджується до температури навколо і стає чорним карликом. А що буде з більшими зірками, не таким як Сонце?
В них з часом також закінчується гідроген, але швидше, ніж в маленьких зірках. Гори яскраво, помри молодим. Це про надмасивні зірки у космосі. Після припинення злиття утворюється червоний гігант, в якому є різні елементи аж до заліза. Колапс червоного супергіганта створює таку хвилю, що відбувається вибух наднової. Викидається надзвичайно багато енергії у вигляді тепла та світла, що це затьмарює інші зірки, які знаходяться у цьому куточку Всесвіту. Екстремально високі температури і тиск дають змогу продовжити ядерний синтез елементів, які знаходяться після заліза. Супернова буквально розпорошує їх всесвітом. То ми дійсно діти зірок. Далі існує два варіанти: або нейтронна зірка, або чорна діра. Нейтронна зірка утворена щільно запакованими нейтронами, які утворилися, коли надзвичайно високий тиск змушував електрони зливатися з протонами. Чорна діра утворюється, якщо маса нейтронної зірки настільки велика, що відбувається гравітаційний колапс. Все зжимається. Чорна діра має настільки велику гравітацію, що навіть світло не може покинути її. Ми не можемо побачити чорну діру безпосередньо, хіба відстежити її вплив на інші об'єкти, які знаходяться поруч, зірки, наприклад.